Доброго дня всім, хто мене дивиться. Зараз я вам хотів показати знахідку, яку я сьогодні знайшов, так як я вам обіцяв. То такі грибочки. Прошу. Люди, а ну напишіть, узяв їм якогось кульча, то то гриби вилізають, не стаються. Не знаю, а ну напишіть, то треба було майже корзинку брати. Так то то вилізать, погубилося половина. Не знаю, куди складувати. Це такі, такі гриби, як на чудо. Підскажіть у коментарях, хто що збирає гриби. Дякую.